Розірвання шлюбу і шлюбний договір. Одного разу до нас звернулася клієнтка з проханням розірвати шлюб і стягнути гроші за шлюбним договором, який вона уклала із своїм чоловіком. Уже судова справа рухалася до свого початку. У нашої клієнтки були її адвокати, вони консультували, проте певний сумнів існував у якості їхньої роботи. І вона розуміла, що та стратегія, яку вони пропонують, не зовсім вірна. На всякий випадок вона прийшла до своєї подруги нотаріуса, яка сказала, що вона знає мене, і я б міг би перевірити роботу її юристів. Я не дуже люблю займатися цим, щоб вказувати і контролювати юристів, які не працюють зі мною в команді чи не є моїми працівниками. Тому, звичайно, я спочатку хотів відмовитись, одначе ви ж розумієте, що своїй знайомій нотаріусу відмовити не зовсім то й просто, тим паче це її подруга потребувала допомоги. І я пристав на їхню таку от потребу і розповів свою точку зору з нуля, не дивлячись на концепцію юристів, які були в цій пані. Так от, їй сподобалось моє міркування, і вона вирішила припинити відносини зі своїми юристами і доручити вести справу мені. Справа вже була в суді на той час, і протилежна сторона, тобто її чоловік, подав позов зустрічний про визнання недійсним шлюбного договору в частині. І от моя потреба полягала в тому, щоб як би так от придумати розлучення, щоб було, і відмова у задоволенні зустрічного позову, а наш первісний позов, щоб суд задовольнив і стягнув гроші із даного чоловіка. Коротше, мені вдалося це. Вдалося і яким чином? Я за два засідання переконав цього чоловіка, відповідача, що було б добре, якби він відкликав свій зустрічний позов, а ми, в свою чергу, будемо просити з нього сплату ось цього грошового такого забезпечення за шлюбним договором не в повному розмірі, а протягом певного часу.
І він погодився, повірив мені на слово. Я попередив клієнтку, що буде тут страждати моє ім'я, якщо вона накладе арешт одразу після того, як ми отримаємо рішення суду. Вона пообіцяла, що буде кожен місяць отримувати від нього гроші і не накладатиме арешт на його майно, якщо він дотримуватиметься цих строків. Він дотримувався. Таким чином вона отримала 10 з лишком тисяч доларів грошей за шлюбним договором. Ну, як на мене, то доволі така більш-менш нормальна сума, на яку, з моєї точки, суб'єктивної точки зору, вона не мала права. І вона це розуміла. Бо той пункт договору, який передбачений у шлюбному договорі, він не зовсім коректно був написаний. Одначе, якщо є вже рішення суду, відповідач, тобто її вже бувший чоловік, визнав позов, то іншого бути ніяк не може. Істина саме в рішенні суду. Ось таким чином мені вдалося допомогти жіночці, клієнтці, жінці розлучитися з чоловіком і отримати грошову суму за шлюбним договором, який вони уклали під час реєстрації шлюбу. Тому, якщо у вас є якісь тонкі моменти, пов'язані з укладенням шлюбного договору, звертайтесь, а можливо, вам уже потрібно зробити розірвання шлюбу чи поділ майна у шлюбі, то також пишіть, телефонуйте. І до зустрічі!